Доброго дня усім! Рада вас вітати в цьому приміщенні на майстер-класі з образотворчого мистецтва. Мартинюк Лілія Василівна, я вчитель Южноукраїнської загальноосвітньої школи номер два. Презентую вам сьогодні майстерклас з образотворчого мистецтва. Для мене ця тема стала продуктивною і дуже захоплюючою. Продуктивною і дуже захоплюючою. В результаті роботи над цією темою я відкрила для себе урок образотворчого мистецтва зовсім в іншому вигляді. Технології дають можливість дітям показати більше зразків сучасного мистецтва і таким чином спонукати їх до творчої діяльності, до створення власних шедеврів. І сьогодні я вам продемонструю фрагмент уроку з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, результатом якого стане особисто ваш власний шедевр, маленький, з якого, можливо, ви почнете, можливо, зацікавитись саме тим, що я вам сьогодні покажу. Прошу вашої уваги.
Лідія Вудвуд. У серці розцвіла чудова ніжна квітка. Її не заховаєш, видно всім. Мов сонце усміхається привітно, незв... незвичнім, незвично у холоднім світі цім. Палючий промінь квітку не опалить і не остудить холод пелюсток, і злі вітри це диво не зів'януть і не обірвуть, немов сухий листок, бо проросла з небесного насіння, їй благодать небесна сил дала, тече вода і живить їй коріння з душевного святого джерела. Неповторне диво квіти, вони радують нас, дивують нас своїми кольорами, формами, цвітуть для щастя, для добра, для радості, пробуджують у душі, у душі такі почуття, як людяність, доброзичливість, щирість і промовисті до тих, кому вони призначені для подарунку. Часто ми квітами, які ми даруємо, висловлюємо свої почуття. Створити квітку власними руками. Це буде створення, результатом цієї діяльності стане створення вітальної листівки або картини, якщо ми беремо більший формат, у те, малярській техніці перехідного мазка. Це техніка традиційна для нашого українського петриківського живопису, але з деякими нововведеннями. Отже, я пропоную вам зараз переглянути поетапність цієї техніки виконання, і потім ми разом з вами спробуємо зробити маленький фрагмент цієї роботи. Прошу вашої уваги ось сюди. Олійні фарби ми замінюємо акриловими, можна замінити гуашевою фарбою. Для підготовчого етапу потрібно розмітити просто композицію, помітити, де буде квітка. Це може бути одна квітка, дві, три, за бажанням. Зараз я вам покажу хід роботи, а потім дам рекомендації вже для вашої композиції у вашому форматі. Так. Отже, основою будь-якої е, щільної фарби, ось у даному випадку акрила, завжди е, має бути біла фарба, тому що на основі неї створюється тональність. Тому ми обов'язково використовуємо її. І зелена, і я візьму ось червону.
Взагалі в петриківському розписі пензлик у нас кругленький. Я пропоную вам плаский пензлик, ним буде простіше виконати. Починаємо формувати квіточку з верху до низу. Плаский пензлик, якщо він у вас сухенький, його можна трошечки зволожити. Ну, водою не треба багато користуватися, це не акварель. Один кінчик пензлика верхній макається у білу фарбу, нижній кінчик пензлика макається у, занурюється у колірну фарбу, який вам колір потрібний. Потім ми на палітрі робимо декілька пробних мазків для того, щоб фарби змішалися, злилися одна в одну. Можна зробити ось такі рухи. Тобто, ну, потім вони з часом змішаються. І пробуємо формувати квіточку. Починаємо ми, як я вже й казала, зверху. Так. Пензлик підсохає, можна трошечки його занурити у водичку. Так. Наступний. Ви зробите все швидше, не хвилюйтеся, у вас формат маленький, пензлик маленький. Так. Накладаємо пелюсточки одна на одну. І зверніть увагу, білий кінчик завжди зверху. Якщо ви перепутаєте, макнете білий в червоний, тряпочкою можна витерти. Так, тепер ми можемо перейти до бутончика вже. Ось дивіться, зверніть увагу, я весь час тримала вверх вела, а тепер я ось проводжу ось так ось вниз і формую бутончик. Так. Далі продовжуємо. Акрилова фарба дуже швидко сохне, тому якщо ви помічатимете, що краї пензлика підсохають, можна Занурювати у водичку. Ну, хочу, поки я працюю, наголосити на тому, що я не зовсім професійний художник, я за шкільними педагогічними малюнками вже стала забувати. <laughs> Втрачаються професійні навики, коли ти виконуєш іншу роботу. Так, ну що ми далі формуємо? Можемо ось тут. Так. Ну, ви знаєте, троянда – це у нас королева квітів. Вона <laughs> виконується найскладніше. Ну, з того, що я пробувала, готуючись до майстер-класу, інші квіти у нас простіше формуються. Так. Хоча я особисто дуже люблю конвалії. Підсох у нас пензлик. Так. Ви побачите, коли у вас фарба буде закінчуватися, тому що вона буде давати вам... Так. В інтернет-ресурсі на Ютубі художник Ігор Саруханов такий є, він викладає дуже багато майстер-класів. Просто можете подивитися для душевної релаксації, ну, послідкувати, як працює майстер. Я часто використовую навіть на художній культурі, коли ми там вивчаємо живопис, то діти в класі завмирають. І завжди запитують, а ви так вмієте? На що я скромно відповідаю, колись вміла, зараз не буду казати. Так, ну, десь отак, можливо, не зовсім професійно, але можна допрацьовувати. Це ось троянда. Тепер бутончик ми додаємо до композиції. Так, ось ми сформуємо його ось тут. Так, ось так. І ось так. Уже в мене змішалася вона фарба, зараз я хвилиночку. Так.
Ось так. Ще один можна додати, щоб композиція була така діагональна. Ми її зразу таку задумали. Ось сюди додамо. Так. Сюди додамо. Внизу ось тут ще такий бутончик у нас буде, який вже майже розпускається, тому я його зроблю великим. Вимиєте добренько, тряпочку висушите. Так, і потім ми візьмемо вже потрібну нам зелену фарбу. Так само можна, до речі, використовувати для листя, замінити білу жовтою. Вам в такий перехід буде жовто-зелений приємної тональності. Так, ну, працюємо з листочками. Щось я тут змішала. Щас. Трошки забагато виходить білої. Ну. У вас пензлики, які я вам приготувала, вони набагато в них м'якша щетинка, і у вас не, не буде ось таких подряпин. <laughs> Да, да, буде більш плавніше. Взагалі ось ці пензлі, вони називаються флейц. Якісний пензель ось такої ширини, він коштує сто двадцять гривень, тому це дуже дороге задоволення. І на уроках ось діткам я теж кажу, що в образотворчому мистецтві велику важливу роль дуже відіграє матеріал, з яким ти працюєш, тому що тоді ти бачиш результат роботи. А якщо немає матеріалу, відповідно, фарби, пензля, тоді ти не зможеш отримати. Так, що ми ще? Ну, ось тут додамо, мабуть. Ще можна ось зробити такий прийом повітряної перспективи, коли у нас з віддаленням колір втрачає чіткість, ми можемо водичку, фарбу цю водою розмити, і тобі, тоді ми отримаємо набагато світліший за тональністю листочок, і буде створюватись враження, що він далі. Ось так, тепер додаємо.
Усик. Так. Ну, тут слід було взяти вже тонший пензлик. Ну, так як вчора на уроці я казала, у нас завжди обмеження часу. <laughs> Творчість обмежується рамками часовими завжди. Так. Так, ну, додамо декілька, щоб врівноважити композицію. Таких травиночок. Ось. Ну ось, в принципі, ось така робота. Тут ще простіше, зараз я вам покажу. Ну ось, будь ласка, е, ось ми так формуємо. І ось так лієчку сформували. Тепер додаємо звідси. Можемо трошки зеленю змішати, тому що кала у нас має відтінок зелений. І ось трошки акцентуємо увагу білим ось тут, тому що розмився білий. Ось, будь ласка, кала. Так? Добавте сюди жовтим, у вас там є жовтим, добавити тичиночку і ми маємо калу. Для фіалочки, я зроблю червоною її, щоб не витрачати час. Значить, для фіалочки складовим для листочка є ось такий елемент, дивіться. Ось. Бачите, ми просто хвилькою пелюсточки робимо. І потім формуємо по колу. І ось так. І ось так. Ви можете в себе, у мене листочок горизонтальний, вертикальний, ви можете листочок прокручувати. Ну і е, лілея біла, вже я, хто хоче спробувати, то попробуйте сформувати її як метеликом. Тепер давайте з чого ми почнемо. Ви візьміть один листочок, який я вам приготувала, один із двох. Відмітьте посередині квітку, яку б ви хотіли зробити. Просто помітьте, чи овалом, чи кругом, як ви, на що ви зорієнтувалися. Так. Потім ось я вам поклала
Кали.
фарбу. Да.
Щас як нацяпає.
Ну, так. Бачите, відділяється.
Угу.
Верх завжди світлий.
Дівчата, на малювання ще тут.
Покласти.
Передвинути ось тут.
Да-да-да, отак, ага. О, о, будь ласка, дякую.
Щось я збоку поставила.
О.
Так, це ж у нас зелена, гарна.
Ну, дивіться, як не я.
Так, ось сюди, Оля, сині, але треба, щоб верх пензлика був завжди білий, а не синій. Получається? І знаєте, якось тут. Ось так ми зараз. Ось це має бути зверху, бачите?
Синє щось погано видно.
От, і у нас формується тоді бутончик.
А, ага. Той момент я упустила.
Так, так.
Так, у мене буде сама краща плитка.
Ось так тримаємо. Бачите?
Угу.
Угу.
Це змалювала.
Так я ж вже ж купила, ну спробуйте.
Не надо, не надо, Лілія Василівна, не треба.
Не треба ладно.
Тут достатньо фарби для таких художників.
Да.
Просто потім же ж її не збереш, не надо. Якщо комусь треба, то дівчата скажуть.
Кому не надо, не спускай.
Я з цієї ролі в другу.
Хто казав, що не вміє, дивіться як.
Зараз ми як понамальовуємо.
А бутончики то.
Нормально нічого. Всіх все виходить.
О, ну видно, що людина.
Краще, ніж у.
Видно, що людина малює.
Да, отак в рамочку.
Я ще ще другий бутончик.
Щас я ще.
Листочки нема. Ще. Ми не перемішували.
О, там вже готово.
Надо було мені розказати, я вдома потренувала.
Да.
Тоді ми були з вами не в рівних правах. Це моя Ані треба було сюди.
То я не витягнула.
А думала, візьмете собі додому, попробуєте.
Ага.
Ну, тоже
На два.
А ти часом обмежений.
Ну я ж не можу. Щас в мене листки не сумісті.
Я сьогодні час.
Вже дзвонок. Коротше.
Результатом нашої з вами спільної роботи є ось ця невеличка імпровізована виставка. Я вважаю, що у вас все вийшло. У декого, можливо, це взагалі була перша спроба від шкільних років ще. Тому я думаю, що все у вас отримається. Якщо у вас буде нагода комусь подарувати власноруч зроблену роботу, то ось, будь ласка, вам початок такої, початок такої можливості. Так? Що каже свіжих квітів жмутик? Про що їх мова непроста? Верба – отвертість, айстра – смуток, лілея біла – чистота, конвалія – любов таємна, мак – юний цвіт, що не згаса, лавр – завжди успіх, слава певна, а мальва – холодність, краса, дзвіночок польовий – то вдячність, то любов свята, нарцис – то горда необачність, волошка – ніжність, простота, саранка лілія – сміливість, півонія – життя сто літ. Ми любим квіти дарувати, і коли настане слушний час, все те, що хочемо сказати, букетик висловить за нас. Дякую всім за увагу і таку спільну плідну роботу.